Вітаю з родинами великого сина українського народу Степана Бандери. Степана Бандеру сьогодні вшановують по всій Україні. Віра, самодисципліна, наснага, патріотизм. Це не порожні слова. З ними і нині українці виборюють свою ідентичність. Степан Бандера – один з ідеологів визвольного руху та керівник націоналістичного підпілля. Десятки років був головним ворогом Совєтського Союзу. Його досі бояться росіяни. Довкола Бандери сталося багато міфів. Йому поклоняються та ненавидять. Наша присвята незламному борцеві за соборну українську державу, борцеві з радянськими та гітлерівськими режимами у сто п'ятнадцятий день народження Степана Бандери. В священичій родині в селі Старий Угринів народився Степан Бандера. Це був тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Тоді Галичина була під владою Австро-Угорщини, а після світової під окупацією Польщі. Усі брати Бандери загинули за Україну. Три сестри відбули сорок років таборів. Визвольний рух у них в крові.
На фото Бандера спортивний, підтягнутий, хоча був хворобливий через ревматизм суглобів. Він обливав себе крижаною водою, загартовувався снігом, притискав у дверях пальці, шмагав себе ременем і дійсно запихав голки під нігті. Усе, щоби бути готовим витримати біль та тортури, які чекали на нього. За студентства Степана Бандеру польська поліція арештовувала вісім разів. Він був у українській військовій організації. Прославився радикальними поглядами через організацію вбивства Броніслава Пєрацького, польського міністра внутрішніх справ. Бандера боровся за українську самоідентичність. І от цього йому не пробачила жодна влада. Польська, німецька, а потім і радянська. Москва організовувала на Бандеру щонайменше сім замахів. Росіяни його бачать в кожному українцеві. І через шістдесят років після його вбивства досі бояться. І сьогодні, чуючи «Слава Україні!», ми згадуємо його. Степан Бандера – син нашої свободи. Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть або воля в карпатських лісах, з нами наш тризуб і наш рідний стяг, наш батько Бандера, ми вірні сини, за волю і правду боролись всі ми. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях. Тож, браття, шануймо свободу свою, що була здобута в нерівнім бою. Згадаймо героїв, Вкраїну любім і славу Бандери навік збережім. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав.